Вітаю, шановні друзі! Ось і настала довгоочікувана весна. Вже теплішає на дворі, сонечко світить, та з теплих країв до нас повертаються птахи. А які саме, давайте ми з вами і з'ясуємо.
Це шпак, ластівка, гуси, журавлі, зозуля.
А зараз я вам розповім дуже цікаву історію.
Існує таке українське свято, пов'язане з поверненням із вирію перших птахів – свято обретіння. За народними віруваннями, птахи приносять із вирію ключі, якими відмикають ворота весни. Першими прилітають жайворонки, потім граки, дикі гуси, журавлі, лелеки. Лелеки здавна для українців були символом щастя і вірності. Вважалося, якщо лелека звив гніздо на хаті, то він принесе господарям щастя. Зруйнувати гніздо лелеки заборонено. А зараз пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Яка пташка не є перелітною? Давайте з'ясуємо. Подивіться, яка тут пташка не відлітала до теплих країв, а залишалася з нами взимку. Так, це голуб. А ось тут подивіться, яка тут пташка не відлітала до теплих країв. Так, це дятел. У вас гарно виходить, ви молодці. А зараз пропоную послухати та запам'ятати, як співає кожен птах. Ластівка, жайворонок, грак, журавлі, лелеки. А зараз граємо в гру та вгадуємо, хто як співає. Так, це ластівка.
Так, це жайворонок. Так, це грак. Так, це журавлі. Так, це лелеки.
А зараз пропоную пограти в рухливу гру «Пташка літає чи не літає?». Я буду е, називати е, вам віршований текст, а ви будете вгадувати, хто у нас літає, а хто не літає. Якщо літає, ми будемо робити рухи криль, як крильця. А якщо не літає, будемо ставити ось так ручки. Приготувалися? Тож починаємо.
Летить, летить літак. Так? Так. Летить, летить їжак. Так? Ні, не так. Летить, летить лисиця. Так? Ні, не так. Летить, летить синиця. Так, так. Летить, летить трава. Так? Ні. Летить, летить сова. Так? Так. Летить, летить ворона. Так? Так. Летить, летить корона. Ні. Летить, летить хата. Так? Ні. Летить, летить тато. Ні. Молодці, у вас все виходить.
Ось на цьому і все. Ви молодці, грайте та всього вам найкращого. До нової зустрічі!